Четвер дев'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, якщо б я прийшов до вас і став говорити мовами, яка вам користь з мене, якби я не говорив вам ні про об'явлення, ні знанням, ні пророцтвом, ні наукою? Так само воно і з бездушними речами, що дають звук, чи то сопілка, чи то цитра. Коли не видають із себе різних звуків, як пізнати, що грається на сопілці чи на гуслах? Як же сурма лунає невиразно, хто приготується до бою? Отак воно і з вами. Коли ваша мова не має в собі ясних слів, як зрозуміти те, що говорите? Ви будете на вітер говорити. Є їх чимало, тих усіляких мов на світі, і ні одна з них не позбавлена значення. Та коли я не розумію значення слів, буду тому, хто говорить, чужинцем, і той, хто говорить, буде мені чужинцем. Тому й ви, коли прагнете духовних дарів, старайтеся мати їх вщерть для збудування церкви. Хто, отже, говорить мовами, хай молиться, щоб умів вияснити. Бо коли я молюся мовами, дух мій молиться, але розум мій без плоду. Що ж, отже, робити? Буду молитися духом і розумом буду молитися, буду співати духом, а і розумом буду співати. Інакше, бо коли дякуватимеш духом, як звичайна людина скаже амінь на твою подяку, коли не знає, що ти кажеш. Ти гарно дякуєш, та другий тим не повчається. Дякую Богові моєму, що я більш усіх вас мовами говорю. Але в церкві волію 5 слів розуму моїм сказати, щоб навчати інших, ніж 10 тисяч слів мовами.
Коментар. Тим то й ви, коли вже так їх прагнете отих духовних дарів, старайтеся їх мати подостатком на збудування церкви. Дорогі мої, кожна чеснота, яку ми здобуваємо, кожна добра риса, кожен наш добрий вчинок – це не лише наша приватна справа, але й справа усієї церкви. Так само і кожен наш гріх не є лише нашою приватною справою, яку ми можемо залагодити в сповіді. Тому маємо завжди дбати про стан своєї душі і пильнувати її, розуміти, що наше життя – це є життя всієї церкви. Так само, якщо члени всієї церкви сповнюються святістю, праведністю, і це відчуває тоді уся церква. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час Ісус, ідучи в Єрусалим, узяв на бік 12 і дорогою сказав їм: Оце ми йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, щоб ті глумилися, катували та розп'яли його. І третього дня він воскресне. Тоді підійшли до нього мати Зеведеєвих синів зі своїми синами і вклонилася, щоб його щось просити. Він сказав їй: Чого бажаєш? Та йому відповіла: Скажи, щоб оці два сини мої сіли в твоєму царстві, один праворуч, другий ліворуч тебе. Ісус у відповідь мовив: Не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити чашу, яку я маю пити? Сказали йому: Можемо. Промовив до них: Чашу мою питимете, але сісти праворуч мене чи ліворуч не моє це давати, лише кому Отець приготовив. Почувши це, десятеро почали нарікати на двох братів. Ісус покликав їх і сказав: Ви знаєте, що князі народів панують над ними, і вельможні гнітять їх. Не так має бути між вами.
Але хто хотів би у вас бути великий, нехай буде вам за слугу. І хто б хотів у вас бути перший, нехай стане вам за раба. Так само Син чоловічий прийшов не щоб йому служили, але щоб служити і дати життя своє як викуп за багатьох. Коментар. Син чоловічий прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити. Дорогі мої, ми дуже часто скаржимося на обставини нашого життя. Все нам не так, не так хтось глянув на нас, не так відгукнувся, не так поставився, не так відреагував, не так нас оцінили, не врахували нашої думки і багато іншого. Ми дуже часто хочемо, щоб усе служило для мене. Ісус висловлює цілковито іншу думку. Я прийшов, щоб послужити. Бог Творець усього видимого і невидимого, який є Альфа і Омега, початок і кінець усього, приходить на землю, щоби послужити людині. Мені пригадуються слова одного міністра, повірте, не українського, який сказав: коли я був звичайною людиною, я міг послужити одиницям. Тепер я міністр, і хоча знаю, що завжди ним не буду, але тепер я можу послужити тисячам або й мільйонам. Тут дуже важливо усвідомлювати, що те місце, яке дав мені Господь, є місцем служіння для інших, місцем, де я можу щось зробити для когось, де мене поставив Господь, де Бог на мене розраховує і покладається на мене. Бог очікує від мене служіння там, як і сам прийшов послужити. Тому ми часто маємо претензії до інших, чому інші нам не служать, хоча прямо цього й не говоримо. Натомість треба спробувати і ризикнути, просто відважитися наслідувати Ісуса Христа у служінні іншим особам, які оточують нас, і насамперед найближчим, тобто родині, чоловік жінці, жінка чоловікові, жінка і чоловік дітям, батькам, близьким, друзям та врешті-решт кожній людині, яку поставив на нашій дорозі Господь.
Треба пробувати побачити, чого Бог хоче від мене, в який спосіб я тій людині можу послужити. Часто вистачає просто вислухати, дорогі мої, приділити час. Не треба багато. Бог очікує від мене, щоб саме цій людині, у цій конкретній ситуації я послужив. І я маю для цього всі можливості та змогу. Ось такого прикладу, коли батько йде вулицею з дитиною, з магазину зробили закупи. І дитина там: тату, тату, тато злиться, що ще хочеш? Я тобі все купив, що ти хотів. Візьми мене за руку. Ось, дорогі мої, часто чого від нас потребують. Не все за гроші купиш. Напевно, більшості людей теж траплялося бути в ситуації, коли ти розповідаєш про щось дуже важливе, навіть болюче, а твої співрозмовники в той час, здається, думками знаходяться десь далеко. Учні почули не лише про смерть, але й про воскресіння Ісуса. Навіть мати синів Зеведеєвих виглядає, не сумнівається в тому, що Він зрештою встановить своє царство і царюватиме повік, але просить для своїх синів особливого місця. Вони все ще так далеко від дійного розуміння Божої логіки спасіння. Не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити чашу, яку я маю пити? Питає Христос, і отримує ствердну відповідь. А щоби ми відповіли на таке запитання? Чи можете ви пити чашу, яку я маю пити? Що би ми на це сказали Христові? Про це напишіть в коментарях, а на це отримаєте благословення. Яків та Іван готові пити чашу терпінь з Христом, і Він приймає це бажання розділити з ними нелегкий хресний шлях, проте без гарантій на особливі заслуги. У військовій справі завоювання після перемоги володар надавав найбільш відданим та відважним підданим великі повноваження, дарував посілості та пільги, адже вони багато зробили для нього, незважаючи на ризики для власного життя. Щось подібного очікували учні. Але доведеться рахуватися з тим, що Отець приготував. Тут завоювання і справедлива нагорода протиставляться логіці дару, тому що Царство Небесне живе в законі любові.
Прагнучи до християнської досконалості, іноді помилково можна скотитися до духовного заробітчанства, до перфекціонізму і навіть до конкуренції, які хоч зовнішньо ще здаватимуться чеснотами, проте не будуть такими у своїй суті. Часом все хочеться взяти під тотальний контроль, навіть Царство Небесне та своє місце в ньому. Але Господь пропонує нам, дорогі мої, служіння у любові один одному. Ми більше не мусимо щось доказувати собі чи одні одним.
Компенсація та становище – це дуже важливе питання для сучасних людей, включаючи кожного з нас. Ми навіть можемо сказати, що всі люди працюють, щоби отримати це. Петро та інші учні також думали, що вони повинні отримати належні компенсації та становище за те, що вони пішли за Ісусом, залишивши все. Це добре показано в питанні Петра Ісусу. Ось ми залишили все і пішли за тобою, що ж нам буде? Звичайно, Ісус сказав, що хто залишив все і пішов за Ісусом, отримає 100 разів більше і успадкує життя вічне. Однак Ісус бачив, що погляд учнів на цінності ще не змінився і нічим не відрізнявся від світського погляду. Тому в сьогоднішньому розділі Ісус почав навчати учнів про те, який погляд на цінності вони повинні мати, будучи робітниками у Царстві Бога. І чим є справжня велич у Царстві Бога? Справжня велич, перше, це чаша страждань. Але в цей час учні Ісуса думали про інших, про мирські амбіції. Яка подія сталася далі? Мати Якова та Івана Зеведеєвих зненацька підійшла до Ісуса. Кланяючись, вона чогось просила в нього. Ісус запитав: чого ти хочеш? Незабаром усім стало зрозуміло, що вона просила про те, щоб Ісус дав її двом синам праве та ліве місця. Говорячи по-сучасному, місце спікера парламенту та прем'єр-міністра поруч з Ісусом, коли Він стане царем. Мабуть, Яків і Іван наполегливо вмовляли свою матір, щоби отримати гарантію на заняття першого та другого місця після Ісуса. Яків та Іван використали хитрий політичний план, бо знали, що інакше випередити Петра не вдасться. Вони думали, що Петро надто сильний суперник, тому їм потрібна допомога матері. Коли вони були охоплені мирськими амбіціями, вони не думали про свій поганий вплив і не могли чисто любити Ісуса та співробітників.
Вони думали, що ціль виправдовує кошти. Їм було все одно, якщо інші обурюватимуться, коли вони пануватимуть над ними. Тому їм хотілося, щоб їхня мати вплинула на Ісуса. Але такі думки були великою помилкою. Що сказав Ісус? І сказав Ісус у відповідь: не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я питиму, або хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Вони кажуть йому: можемо. І каже їм: чашу мою пити будете, і хрещенням, яке я хрещу, хреститиметеся. Але дати сісти у мене праворуч, ліворуч не від мене залежить, а кому приготовано моїм Отцем. У цьому вірші Ісус показує, що велич вимагає нестерпних страждань, самовідданості та залишення особистих амбіцій. У давнину чаша означала страждання та смерть. Говорять, що Сократ за свою філософію прийняв чашу з отрутою. Тут чаша і хрещення Ісуса означає Його страждання та смерть на хресті. Яків та Іван були готові на все заради першого та другого місця. Тому вони з ентузіазмом відповіли на запитання Ісуса: можемо. Ісус сказав, що вони будуть брати участь у Христових стражданнях, але дати сісти в нього праворуч залежить не від Ісуса, а кому приготовано Богом. Через цю подію Ісус навчає, щоб ми не шукали мирських амбіцій, але вірним серцем брали участь у стражданнях Христа. Божа слава приходить через страждання. Без Христа немає воскресіння, без страждань немає вінця. Саме це є євангельська віра. Ісус вирішив випити чашу страждань і смерті, щоб врятувати людей від їхніх гріхів. Це була чаша відкинення, гіркоти зради, засудження та смерті на хресті як Сина Божого. Але Ісус вирішив випити цю чашу, щоб слухатися волі Бога. Справжня велич Ісуса в Його рішенні слухатися Бога і випити чашу дану Богу. Ісус навчає, щоб ми не шукали мирських амбіцій. Божа слава приходить через страждання. Саме ця євангельська віра, тому що ми бажаємо стати справді великими в очах Бога. Нам потрібно вчитися слухатися, сприймаючи чашу, яку Бог дає нам. Коли Ісус сказав, чи можете пити чашу, яку я п'ю, вони відповіли негайно: можемо, без питань. Але їхня відповідь відбувалася не від духовного розуміння про страждання Ісуса, а від особистих амбіцій. Але коли вони зросли духовно, вони радо випили чашу страждань.
Пізніше Яків був перший убитим мечем, Діянь 12.2. Для нього чашею була смерть. Іван жив на Патмосі і помер на засланні. Для нього чашею стало постійне виховання учнів та боротьба за християнство протягом багатьох років жахливих гонінь. Як інші 10 учнів відреагували на спробу Якова захопити владу? Вони почали обурюватися на них. Це показує, що вони залишалися не духовними, а ще мирськими людьми. Ісус нічого не став говорити про їхню одержимість амбіціями, а почав навчати їх різниці між мирською та духовною величчю. У чому полягає суть величі, якої навчав Ісус? Ісус же, покликавши їх, сказав: ви знаєте, що князі народів панують над ними, і вельможі панують, і хто хоче між вами бути першим, хай буде рабом. У ті дні римський імператор був символом величі та сили. Сидячи на своєму престолі, він панував над багатьма народами. Коли він повертав великий палець униз, це означало наказ «убий його». І якщо він піднімав палець вгору, це означало «нехай живе». Люди мріють про безмежну владу, про те, щоб керувати іншими за своєю волею та панувати над ними. Але історія ж стверджує, що багато амбітних людей жертвували незліченними життями інших людей. Великі люди світу – це ті, хто керує іншими за допомогою влади, грошей та систем. Тому в цьому світі безперервно триває боротьба за владу та війна за знищення всіх. І це приклад у нас. Війна за владу, панування над іншими. Свого часу Гітлер виглядав великим для німців, а Сталін виглядав для Радянського Союзу, Путін для росіян. Коли президент Буш знищив армію Іраку, він, безперечно, виглядав великим. Але мирська велич не може бути справжньою величчю. Здається, що такі мирські справи та методи необхідне зло для управління інших, але Ісус каже учням про це так. Але між вами нехай так не буде. Здається, що такі мирські справи та методи необхідне зло для управління інших, але Ісус каже учням про це так. Але між вами нехай не буде так. Здається, що мирські справи та методи необхідне зло для управління інших, але Ісус каже учням про це так, але між вами хай так не буде.
Тому справжня велич над політичної влади, над багатством, над отриманні служіння. Справжня велич у душі любові, в служінні та самопожертві. Тому що там, де є любов, де є смирення, не служіння і самопожертва, там є благодать і істина Бога і прощення. Там відбувається історія спасіння. Бог дає духовний авторитет тому, хто любить Ісуса і служить іншим серцем Христа. Божа благодать, життя і сили приходять не туди, де амбітні та горді люди, а туди, де є смиренні службовці іншим і люблячі Христа. Бог підносить таких вірних слуг. Існує духовна велич. Духовно велика людина не змушує інших служити йому. Духовно велика людина не думає про інших, як про слуг своїх, навпаки, він вважає інших улюбленими братами та сестрами в Бозі. Хто хоче стати великим, має бути другом та слугою для інших людей. У минулому відносини пана та слуги були суспільною нормою. Але з того часу, як Ісус прийшов у світ і служив з душпастерським серцем усім грішникам, людські думки про служіння змінились, і світ міг побачити справжнє світло. Служіння Ісуса перевернуло весь світ. Після того, як Ісус послужив усяким грішникам, зцілюючи хворим і проповідуючи добру звістку про Царство Бога, всі люди цього світу прийняли всесвітнє братство. Ті, хто вирішить служити іншим ім'я Ісуса, є духовно великим. Вони дійсно в великих очах Бога. Оскільки Син Людський не для цього прийшов, щоб йому служили, а щоби послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Ісус знав про велич справжню служити ближнім своїм. Ми пам'ятаємо, багато історій показують нам людей, які служили Богу. Ми їх називаємо святими. Пам'ятаємо історію матері Терези з Калькути, яка своїм відданим служінням присвятила своє життя служінню бездомним, хворим, відкиненим суспільством. Тому Ісус знав, що справжня велич – це служити і навіть віддати свою душу як спокуту багатьох людей. З точки зору Ісуса, служити людям означало не лише піклуватися про них, але й допомогти їм Євангелії, щоб вони змінилися внутрішньо.
Також для Ісуса служити іншим означало змінювати в людях живу віру в Бога і до кінця до Небесного Царства. Для цього Ісус віддав свою душу. Через те, що Ісус жив життям службовця і дає в цьому світі всіх поколінь, люди рятуються, приходять до Бога і успадковують царство Бога через віру в Нього. Бог звеличив Ісуса вище за всіх і зробив Його вічним і істинним царем народів і Господом пануючих. Через Ісуса Христа значення величі повністю відкрилося. Ті, хто люблять Ісуса, є іншою Євангелією життєдайним духом. По-справжньому великі люди. Всі великі слуги Бога були глибоко захоплені духом любові, служіння і самопожертви Ісуса. Де б ми не були, нам важливо щодня, сьогодні, прийняти рішення вірити, любити Ісуса, наслідувати Його і навчитися у Нього духу служіння і життєдайного духу. Коли ми добровільно практикуємо це, наше життя завжди буде сповнене радости, любові, світла та життя. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!